тридцятого серпня у Борисполі відкривається новий автобусний marshrut, схема руху якого розпочинається саме тут, на вулиці Дубечанська. Ми вирішили проїхатися новим маршрутом заздалегідь. Питання про надання дозволу на виконання перевезень по маршруту номер сімнадцять було розглянуто двадцять п'ятого серпня на засіданні виконавчого комітету міської ради.
Це маршрути, які будуть вивчатися на протязі трьох місяців. Якщо будуть позитивні відгуки наших е, пасажирів, не буде заперечень ДАІ, не буде заперечень аеропорту, тоді цей marshrut буде виставлятися на конкурс.
Саме цей marshrut був створений за проханням громадян міста, адже далеко не до всіх вулиць Борисполя можна доїхати за допомогою громадського транспорту. До того ж, аби дістатися з однієї частини міста в іншу, часто необхідно робити пересадку. Нам вдалося майже повністю відтворити схему руху нового маршруту і впевнитися у його зручності. Від вулиці Дубечанської автобус рухатиметься вулицею Котовського, зупиняючись поряд із третьою школою. Наступна зупинка знаходиться на вулиці Польовій, а точніше поблизу автошколи. Безперечно, зручно для тих, хто планує отримати водійські права. Від Польової маршрутка рухатиметься до вулиці Горького. Ще декілька зупинок і ось ми вже на центральній вулиці міста. Загалом багато із автобусів за своїм маршрутом не проїжджають вулицю Київський шлях до кінця, повертаючи у напрямку вокзалу вулицею Головатого. Marshrut номер сімнадцять навпаки починатиме свій шлях головною вулицею із зупинки Соцмістечко, рухатиметься далі по прямій, доїжджаючи до вулиці Ленінградська. Для зручності громадян на цьому шлях автобусного маршруту не завершуватиметься. Проїжджаючи тридцять п'ятий кілометр, водій зможе висаджувати пасажирів на зупинці «Нова лінія», але і ця зупинка за схемою руху не остання. І врешті-решт завершується marshrut номер сімнадцять поряд із державним міжнародним аеропортом Бориспіль, завдяки чому дістатися до нього тепер буде значно простіше. Леся Карпенко, Олег Гуторов, новини, телеканал Бориспіль.